76 лотів для Великоднього благодійного аукціону підготували у музеї мистецтв Кропивницького. Виручені від їхнього продажу гроші віддадуть для потреб 12 пацієнтів відділення онкогематології обласної дитячої лікарні, каже директорка музею.
У діточок онкохворих два ворога на букву «Р» – Росія і Ірак. У нас буде і Артемівська сіль, буде шампанське до повномасштабного вторгнення з Бахмуту. Найменше 100 гривень, найдорожче два лоти у нас по 15 тисяч гривень.
Цьогоріч серед лотів аукціону чотири картини кропивничанки Катерини Миронюк. Їх дівчина, каже, створила власноруч.
Рішила віддати свої картини діткам, які хворіють, допомогти їм.
2003 продано перший лот.
Кропивничанка Олена Ожигова придбала картину «Польові квіти», стартова ціна якої була 3 тисячі гривень.
За 7 тисяч, здається, 200 гривень. Це дуже важливий захід, і завжди до таких заходів ми долучаємось. Власне, я долучаюсь і від себе, від нашого підприємства завжди допомагаємо саме Янголу життя.
500 гривень раз, 500 гривень два, 800 гривень раз, 800 гривень два, 800 гривень три. Вітаємо!
Ми зробили, бачите, чудові придбання, херсонська марка, і тому я за неї бився до кінця, а котик буде у нас в театрі.
Гроші, виручені під час аукціону, витратять на купівлю обладнання, каже керівниця благодійного фонду «Янгол життя» Ольга Присяжнюк.
У нас є запит від лікарні на придбання кардіомоніторів для цих маленьких пацієнтів, які будуть знаходитися біля ліжечка і контролювати стан дитини нон-стоп, для того, щоб під час хіміотерапії, якщо будуть тільки виникати ускладнення, одразу лікарі могли на це зреагувати. Наразі такої апаратури у дитячій обласній лікарні саме в цьому відділенні немає, і тому лікарям постійно приходиться контролювати вручну, скажімо так, це постійно міряти тиск.
За словами Тетяни Ткаченко, продали 53 лоти. Під час аукціону зібрали 123 тисячі 750 гривень. Ірина Полулях, Юрій Мірошник, Суспільне новини, Кропивницький.